Вітаю! Це новий випуск подкасту «Технократи Сьогодні», який виходить за підтримки N I C.U A. З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні ми поговоримо про важливу тему. Чому вашому бізнесу потрібен власний сайт, навіть якщо у вас вже є сторінки у Фейсбуці чи Інстаграмі? У нашій студії постійна гостя, експертка з доменів, торговельних марок і цифрового бізнесу Джексі. Привіт, Джексі.
Привіт, Андрію. Рада бути тут знову.
Сьогодні багато бізнесів починають з соцмереж. А це швидко, просто здається, що цього достатньо. Але чи так це насправді?
Це зручно на старті, та соцмережі – це орендована територія. Ви не контролюєте платформу, не володієте аудиторією і не можете гарантувати, що завтра ваш профіль не заблокують або алгоритм не зміниться.
Абсолютно. Я бачив приклади, коли бізнес втрачав роки роботи просто через бан е, без пояснень.
Ось тому сайт із власним доменом – це ваша власна земля в інтернеті. Ви самі вирішуєте, як він виглядає, що публікувати і як взаємодіяти з клієнтами. Це простір, де ви власник, а не гість.
Інша річ – довіра. Е, власний сайт із хорошим доменом завжди виглядає більш солідно, ніж просто аккаунт у соцмережах.
Так, це вже питання іміджу. Сайт на зразок beautyshop крапка U A чи kava крапка store одразу додає професійності. Плюс більше можливостей для S E O, реклами, аналітики, підключення оплат – усе це доступно лише на сайті.
І тут ще один момент – корпоративна пошта. Якщо у вас є домен, ви можете створити поштову скриньку типу info собачка вашдомен крапка U A або sales собачка brand dot com.
Саме так. І це вже зовсім інший рівень спілкування з клієнтами. Такі адреси викликають довіру та професійне враження. А ще це зручно для розсилок, новин, акцій чи навіть автоматичних відповідей. Ви контролюєте листування, і ваш бренд закріплюється в головах клієнтів.
Бо коли лист приходить від Вася сто двадцять три собачка gmail dot com, це одне. А коли від support собачка вашдомен крапка U A, зовсім інше сприйняття.
І плюс, така пошта ніколи не буде залежати від Gmail чи інших сервісів, ви її контролюєте самі.
А домен – це основа всього. Це ім'я, за яким вас знайдуть. Ви можете змінити платформу, дизайн, але домен залишиться вашим впізнаваним брендом.
І це захист на майбутнє. Якщо соцмережі завтра змінять правила гри, у вас залишиться власна база, ваш сайт, ваші контакти, ваш бізнес.
А якщо хтось хоче почати, з чого варто почати створення сайту?
Все просто. Обрати і зареєструвати домен короткий, зрозумілий і бажано з національною зоною, якщо ви працюєте в Україні. Вибрати платформу WordPress, ShopExpress або будь-яка система для сайту на самому N I C точка U A. Зробити просту структуру. Головна – про нас, контакти, товари або послуги. А вже потім доповнювати.
І головне, не чекати і не боятися. Зараз все робиться в кілька кліків.
Так, головне – почати. Сайт – це інвестиція у довгострокову стабільність бізнесу.
Підсумуємо, соцмережі – це добре, але власний сайт – це безпека, гнучкість і незалежність. Не будуйте бізнес на чужій платформі, створіть власну. Джексі, дякую за розмову.
Дякую, Андрію, і дякую всім, хто нас слухає.
Якщо вам було цікаво, поділіться цим випуском із друзями та підпишіться на подкаст «Технократи Сьогодні». Ми є в Apple подкастах, Spotify, YouTube та на інших зручних платформах. А якщо хочете сильний онлайн-бренд, почніть з надійного домену на N I C точка U A. Почуємось у наступному епізоді.